Дорогі, маємо сьогодні річне свято Різдво Пресвятої Богородиці. Як то є, дорогі Христі, що так церква установила, що закінчується рік церковний святом Богородиці. Ну, не таке велике свято, але є положення Ризи Пресвятої Богородиці, віднайдене пояса Пресвятої Богородиці. Це останній день церковного року і, дорогі Христі, початок індикту, а перше свято, велике свято, яке починає рік, це є свято Різдва Пресвятої Богородиці. Чому так, дорогі Христі? Так це є розумно, логічно установлено та свято, щоб, бо дійсно, дорогі Христі, все починалося, Божі плани всі починалися з того, щоб на світ прийшла та, яка має стати матір'ю Божого Сина. Так, дорогі Христі, бо в Старому Завіті ця обітниця була дана. Була дана, що має прийти та, яка стре голову диявола сатани. Так, її потомство має боротися з злом, і зло буде переможене. І цю тою обітницею жили праведники Старого Завіту. І багато, дорогі Христі, було пророцтво, коли має це статися. І одна із пророцтв це було то пророцтво, що жезл від Юди, з покоління Юди, як от царського покоління, відійметься. Відійметься. Бо дійсно, коли мала народитися Пречиста Діва Марія, то римляни передали владу поганам ідумейцям Ірод, Іродові. Жезл, жезл був від Юди віднятий і вже по, напівпогани керували ізраїльським народом. Ізраїльський народ був в гніті. Так, праведники, які ще були, то вони просто не могли, не знаходили собі місця. Так, вони вже молилися і чекали, коли вже прийде навіть погане, дорогі Христі. Світ так погано, далеко скотився в моралі, що навіть погане говорили, що хтось мусить зійти з неба і навести порядок, бо людина собі не може дати ради. Так, дорогі Христі. І це правда, це правда, і Бог бачив те, бо Бог це все дивився на ту землю грішну, споглядав. І прийшов той час, щоб збулася обітниця.
Так, дорогі Христі, ми маємо згадати, що в Старому Завіті, ще дев'ятсот років перед народженням Пречистої Діви Марії, так, пророк Ілля, який належав більше до е, згромадження есеїв, хоч в той час були фарисеї, про яких Ісус Христос говорив, що вони є гробами побіленими, бо перекручували закони і вимагали в людей багато чого, а самі деколи навіть пальцем до того не дотулялися. Садукеї були, які не вірили в потойбічне життя Воскресіння. Вони, дорогі Христі, значить, не вірили, що є потойбічне життя, значить, треба жити, вживати того життя, поки дається, давалося сильно до розпусти. Ісаї, які були так, які пророк Ілля, так, на горі Кармель, які були, вони були, більше дотримувалися закону юдейської моралі. Так, і тому пророк Ілля, він там ще дев'ятсот років перед народженням Пречистої Діви Марії на горі Кармель, він побудував святиню, де збиралися ісеї, і навіть приходили праведники Старого Завіту, так, і вони там молилися і просили Бога, щоб вже послав ту, яка має народити Божого Сина, Месію. Вони там співали псальми і молилися, так, молилися і вже випрошували Бога тих ласк. І так, дорогі Христі, коли прийшов час, щоб сповнилася ця обітниця, Бог вибирає собі людей, щоб через них, щоб вони були тими, тими посередниками, щоб вони були тими батьками тої, яка має народити Месію. Так, вони вибирають собі праведників з Назарету, Йоакима і Анну. Йоаким був з царського роду, Анна була з священичого роду. Йоаким означає в перекладі надія, Анна означає в перекладі ласка. Надія зустрічається з ласкою. Були праведники. Були праведники, були багатими людьми. Бог обдарував і бо працювали, були справедливими, чесними, були багатими людьми, але ділили своє багатство на три частини. Одну частину давали на храм, другу на потребуючих, і третю для себе оставляли. Були обдаровані тими матеріальними благами, але дорогі були обділені ласкою найголовнішою, бо не мали дітей, не мали потомства. В ізраїльському народі це було велике приниження. Велике приниження, тому що вони, ті, які не мали дітей, значить, вони не могли бути тими, які, з якого, з якої родини вийде Месія, бо немає потомства. І деколи люди тим, ті, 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 які не мали потомства, люди просто над, їм говорили і тикали в очі, що ви маєте якийсь гріх, і Бог покарав вас, що ви не маєте потомства. І це було дуже боляче для праведників Йоакима і Анни. Бо бездоганно ходили в Божому законі і були праведниками. Так, дорогі Христі, але так є. Так світ відноситься. Бог інакше дивиться на людей і нас, і, і, а, а людина по-інакшому судить, Бог судить по-інакшому. Бог кого хоче вибрати для особливішої справи, Він його випробовує, випробовує і дає терпіння. Але коли Бог дає терпіння, то Він дуже близько є для нас в терпіннях. Дуже близько. І так було з тими праведниками. Вони молилися, вони не оставали в молитві, просили Бога. Так, і вже пройшло двадцять років того благання, і вони далі просили. І одного разу, коли ходили до Єрусалимської святині, ходили три рази в році, приносили там жертви, так. І також ходили, що вісім днів ходили на гору Кармель, як ми говорили, до храму там, той храм прообраз Пречистої Діви Марії був, і там вони молилися з Ісаями. Так? І одного разу, коли Йоаким пішов до Єрусалимського храму, щоб там принести жертву, ягнятко, так як то було по приписах, бо жінки не мали обов'язку ходити, але Анна осталася вдома, а Йоаким пішов з ягнятком до Єрусалиму. Так, пішли сусіди, і пішли багато людей пішло. І коли він стояв в черзі, щоб принести то ягнятко, ту жертву, то підійшов до нього первосвященик, його відсунув і сказав: твоя жертва не буде прийнята, ти є грішна людина, ти не маєш потомства.
Тому не приноси тої жертви, вийди з черги. І це чули сусіди і знайомі, то, які були знайомі з Іоакимом. Так, вони то чули. І то сильно вразило Іоакима. Сильно вразило. Так, бо молився, просив Бога, був справедливий. Так, а тут така зневага. І це його зламало, і він йде в пустиню до пастухів своїх, до там, де пасли його отари, і там він остається на самоті, і там молиться, плаче. Каже: Боже, здійми з мене ту ганьбу, дай мені потомство. Я ж тобі вірно служу, Боже, допоможи мені. І так він провів пару місяців там. Це знавши, а Анна, знавши, що сталося з чоловіком, так, теж почала плакати, почала Бога просити, так. І одного разу, як вона зробила зауваження своїй служанці по службі, і та служанка так тоді виказала то все і сказала, що тебе Бог покарав, бо ти є недобра, бо ти не маєш потомства, тому що ти є недобра людина. Так, і це сильно вразило Анну, і вона пішла в сад і там почала молитися. Так само, як їм плакати і просити Бога. І тут являється посланець з неба, Архангел Гавриїл говорить, що ваші молитви вислухані, ви народите, у вас народиться дочка, і ви назвете її Марія. Такі були слова Архангела Гавриїла. Так, і так само він являється Іоакиму в пустині і теж говорить ті слова і скаже, що йди до Єрусалиму, принеси там жертву. Богові та жертва буде дуже мила, і там зустрінешся зі своєю жінкою Анною, і йдіть додому. Ваші молитви вислухані, у вас народиться дочка. Так, дорогі Христі, так сталося, так Бог провадив тих праведників, і так, дорогі Христі, так мало прийти на світ Пречиста Діва Марія. Це сталося надприродний спосіб, особливішою ласкою, так, бо Анна зачала, так, і народила Пречисту Діву Марію. Дорогі Христі, ми сьогодні співаємо, що велика радість прийшла для землі. Так, велика радість, бо земля була в смутку. Праведники чекали і не бачили тої видоки, не бачили того, вже не бачили світла, одна темрява. Появляється та зоря, Бо Марія це означає зоря. Вона появляється, щоб звістити прихід Сонця Ісуса Христа. Є надія, є радість. Радість є надія сьогодні не тільки, дорогі Христі, небо, що народжується їхня цариця, не, не тільки радіє Пресвята Тройця, Отець Небесний радіє своєю дочкою, Син Божий радіє своєю матір'ю, а Дух Святий радіє своєю обручницею, але ми радіємо, земні ми радіємо, і всі ті, які жили до нас, починаючи від Адама і Єви, бо для них теж радість приходить, бо родиться нова Єва, яка має, дорогі Христі, відновити світ, яка має показати, який Бог є в своєму творінні, і яка людина була до гріхопадіння, який має показати наймогутнішу свою силу творіння, бо сьогодні народжується найдосконаліше творіння Боже, Пречиста Діва Марія, яка виходить з рук Божих, так, і вона є образом люди, для кожної людини, є тим, тим наслідуванням, яка людина має бути. Є тою матрицею, яка, як Бог творив людину, яка вона була непорочна, свята до гріху падіння. Сьогодні народжується Пречиста Діва Марія, щоб те все відновити, що нанесло людство, прародичі наші нанесло людство Богові своїми гріхами. Так, дорогі Христі, це для нас є велика надія. Велика надія, бо є Бог її творить, архітектор той творить, але наділяє її тими чеснотами, тими ласками. Як ми говоримо, ангел сказав їй потім, повна ласки, повна ласки. Святі говорять, що Марія, але та повнота ласки не є тільки для тебе, вона є для нас, вділи нам тої ласки. То і правда, дорогі Христі. Бо хто прийде до Марії, йому нічого не забракне. Нічого не забракне, буде просити, вона має дуже багато чого дати нам. І тому ми сьогодні радіємо, особливо ті, які мають набожність, які дійсно прибігають до Марії, які просять на Марію, які ми сьогодні є вдячні за той дар Божий. Так, за то материнство, бо стане матір'ю Божою, а потім стане матір'ю наш, нашою матір'ю, матір'ю всіх людей. Це для нас велика, велика защита, для нас велика, великий скарб. Так, то є дійсно радість, радість не земна, а радість небесна, бо ми радіємо тою надприродною радістю, тою радістю, що є надія, є, можна спастися, бо хто йде до Марії, він точно спасеться.
Він буде спасенний, він не буде засоромлений. Так, дорогі Христі, ми сьогодні розважаємо це велике свято Різдва Пресвятої Богородиці. Так, в нашому народі завжди була велика набожність до Пречистої Діви Марії в католицькій церкві. Нема такої католицької церкви, де би не було бічного престолу, є основний вівтар, правда, але збоку завжди, так як в нас в церкві, з лівої сторони, збоку завжди був вівтар Пречистої Діви Марії. І де ми, дорогі Христі, багато ласк випрошували, де ми приходили, маленьких дітей приводили і казали: ту є твоя мама, ту молися, і тут ти отримаєш ті бла-, ласки, благословення. То ми приводили дітей хворих, які йшли до школи, які підростали, які, може, були непутьові, які були, які були заплутані в того світу, і ми приводили їх за руки і казали: клікай ту і молися до престолу, до Матері Божої, до того, тут на тому, біля того, на тому престолі є та, яка тебе порятує. Так ми говорили, так нам говорить наша віра, так говор-, так робили святі. І ми, дорогі Христі, так робимо. Так. І ми сьогодні запевняємо, так, що не відступимо від Тебе, Владичице. Ти нам поможи, ми на Тебе надіємося. Ми Тобою хвалимося, бо ми є Твої раби всі, і ми ніколи не застидаємося того. Та той, хто довіряється Марії, він не буде засоромлений. І тому, дорогі Христі, нехай Бог нам дає ту набожність до Пречистої Діви Марії, щоб ми не минали Пречистої Діви Марії, бо це є найкоротша дорога до неба. Бо багато ті всі, що зійшли з дороги праведності, які відпали від Святої Католицької Церкви, дорогі Христі, вони всі втратили просто контакт з Пречистою Дівою Марією. Вони просто обійшли її, залишили її. Так, і тому вони пішли в блуд, пішли в блуд. А всі ті, які мають набожність, які моляться до Пречистої Діви Марії, поручаються її покрову, вони тримаються правди. Вони не зійдуть з правди, бо вона поборює всякі єресі, всяку неправду. Так, вона і має розтоптати голову диявола сатани, бо він сіє неправду. Вона має його перемогти. І та перемога буде. Так, та перемога буде. Так, як ми сьогодні святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці, то радість, то світло для нас приходить. І ми маємо так триматися того світла до кінця, бо в Откровенні Івана Богослова говориться ті слова: велике знамення було видно на небі, жінка одягнена в сонце.
Це є світло, сонце, так, і місяць під її стопами. І вона має вести своїх вірних до кінця, і навіть якщо вони, вона піде в пустиню, то означає, якщо буде навіть переслідування церкви, і церква піде в гоніння, то вона все одно буде, все одно буде вести церкву до кінця і переможе диявола, червоного дракона, який ще не успокоївся, який ще не є переможений до кінця, дорогі Христі. І ми то, що ми бачимо зараз, що робиться на нашій землі, це є справа червоного дракона. Червоного дракона, який останній має шанс, так і біжить за жінкою, щоб пожерти її потомство і тих, які тут за неї. Так, але жінка впекла в пустелю, бо там приготовано їй місце. Так, дорогі Христі, і ми маємо триматися тої жінки, яка одягнена в сонце, яка має перемогти всяке зло. Дякуємо Богові в Тройці Святій за цей великий дар нам даний, Пречисту Діву Марію. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.